Дорогі брати і сестри, дорога християнська молоді, я звертаюся до вас із Кулікова площа у місті Одесі, де позавчора відбулися страшні події, де ось у цьому будинку профспілок, тут у самому серці Одеси загинуло більше 40 людей, десятки поранених, ще троє молодих людей вчора пішли з життя, знаходячись у лікарнях. Дорогі друзі, те, що відбувається в Україні, те, що відбулося тут, у Одесі, це страшні, жахливі події. Диявол сатана хоче повернути нашу країну у протистояння, в братовбивчу війну. І тому нам сьогодні знову і знову потрібно об'єднуватися у молитві. Вчора мені довелося відвідувати у лікарнях поранених з обох боків і міліціонерів, які захищали порядок, і звичайних людей, які постраждали в результаті цих сутичок. Всі вони говорять про одне – моліться про мир для України. Зараз, коли ми бачимо небезпека агресії, вторгнення з боку Росії зростає. Зараз, коли ми бачимо, як люди розділені між собою, нам потрібна єдина допомога, допомога від нашого Господа. Давайте об'єднаємося у молитві до нашого Всевишнього Бога і продовжимо благати Його про мир для України. Нехай нам допоможе в цьому Бог. Амінь.